Чуєш? Ти чекай мене, над усе чекай, коли смуток огорне, жовтий дощ стіка, і спекотну каламуть в заметілі, в сніг, коли інші вже не ждуть, вже й забули їх. І коли листів немає здалечини, інші вже не ждуть. Дарма, стомлені вони. Повернуся, тільки жди. І не зич добра тим, хто каже, далі йди, вже забудь пора. Хай повірять мати й син, що нема мене. Друзі втішаться отим, було й про мене. Сядуть в коло при вогні і ковтнуть вина за помин душі. Та ні, ти чекай одна. Ти чеканням повернеш із смертельних лав. Поталанило, еге ж, скажуть, хто не ждав. Не дано збагнути їм літо вогняне, як чеканням ти своїм вберегла мене. Як вцілів я, вижив як, знаємо без слів. Просто ти чекала так, як ніхто не вмів.